Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам послухати цікаву морську історію, яка сталася на дні синього та глибокого океану. Жила була сім'я восьминіжок. Матуся восьминіжка рано вранці уходила на роботу, а тато восьминіг залишався вдома, щоб встигнути зібрати своїх маленьких діточок до морського садочку. Це була ще та кропітка робота для татуся, бо маленькі восьминіжки були ще тими бешкетниками. Вони постійно тікали, ховалися від тата, плакали і казали, що не хочуть ходити до садочку, бо там треба вчитися, писати і читати, і вони швидко втомлюються. А вони хочуть лише гратися і нічого не робити. Тато осьминіг не знав, що йому вже робити з ними. Що б він не робив, все марно. І тоді він вирішив сходити до піратського капітана Восьминога, який жив по сусідству, і запитати у нього поради, адже він прожив довге життя і був розумним та мудрим. Коли капітан вислухав татуся, він порадив йому кожного ранку перед заняттям разом з дітками проводити вправи для рук та пальчиків, адже вони добре допомагають прокинутися, зосереджують думки, розминають пальчики, щоб вони не втомлювалися на заняттях, а також це весело і цікаво для малечі. Радий татусь подякував капітану і швидко прибіг додому. І одразу ж знайшов книгу, в якій було зібрано багато пальчикових вправ. Зібрав своїх малих восьминіжок до купи і почав їм показувати, що і як робити. Давайте, малята, і ми з вами підглянемо до них на таку собі розминку для пальчиків і повторимо їх. І для початку нашим ручкам потрібно прокинутися. Наші пальчики проснулись, потягнулись, потягнулись, стрепенулись, по долонці побігли, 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 поскакали, поскакали і втомились, і сіли відпочивати.
Восьминіг. Восьминіг, восьминіг, нащо тобі стільки ніг? Ця ніжка, щоб поїсти, ця ніжка, щоб дружити, ця, щоб малювати, ну а ця, щоб грати, ну а ця, щоб пірнати, від акули утікати, ця, щоб животик чесати, а сьома і восьма, щоб маму з татом обіймати. П'ять рибок маленьких у річці вигравали. Велика колода у річці лежала. І рибка сказала, тут легко пірнати. А друга сказала, боюся стрибати. А третя сказала, що хочеться їй спати. Четверта уже почала замерзати. А п'ята кричить, тут крокодил, швиденько пливіть, щоб не проглотив. Краб. Краби завжди ходять боком. Та зачепиш ненароком. Знай тоді, що краб татусь зробить клешнею великий кусь. Медуза. Плавають медузи в морі, і легенькі, і прозорі, а камінчики тверді сяють на морському дні. Скат. Дуже дивні риби скати, можуть із води стрибати, чи в піску на дні лежать, лиш не бачать, що їдять. Риба-кит. Велетенська риба-кит щойно з'їла свій обід, а тепер відпочиває, зі спини фонтан пускає.
Дітки, як ви вважаєте, чи сподобалися восьминіжкам вправи для пальчиків? Чи було їм весело? Чи захочуть вони ходити до садочку навчатися, коли там такі веселі вправи?